Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами дивимося Таро Ши або Таро Сід. Це у нас з вами ось така класна, крутезна таро, яка, ну, скажімо, взяла натхнення своє від ірландської і шотландської міфології. І слово «ші» означає потойбічний світ і істоти, які його населяють. Дослівно перекладається як мир або гора. І це вважалося пагорбами вхід до іншого світу. Народ пагорбів, народ ші. Тобто ось такі от магічні, так, потойбічні істоти, які нас запрошують до свого таночку. Так, в мене тут ні, не, під, не підчеплено, давайте ми його відкриємо. Цю колоду я побачила і надихнулася придбати завдяки пані Марії The Hermit U A. У неї досить таки цікавий смак, не завжди у мене з нею співпадають е, е, вподобання, але ця колода мене, ну, от, вона їх показала колись одного разу давно, і я запам'ятала цю колоду, а потім другий раз вона її показала, і я знову її запам'ятала, і я вирішила, що скільки ж можна запам'ятовувати, пора її придбати. Так, значить, тут твердий бокс такий блискучий, лискучий. Не написано, що це за контора його надрукувала нам. А, ось, Schiffer Publishing. дві тисячі десятий рік, Schiffer Publishing, In China і Емілі Кардін, авторка. Ось така двос, двоскладна сорочка. Є в нас з вами книжечка. Ну, не дуже, не дуже товста, не дуже мала. Дрібненький шрифт. Так, мені цікаво подивитися. А, буде, скоріш за все, тут. Скоріш за все, такий трошки мікс Кроулі і Вейта. А я вам тут, звісно, зараз такий прям супер-супер детальний огляд робити не буду. І не знаю, чи я буду, чи сенс взагалі є його робити, тому що ця колода, ну, дуже така, сказати, мені здається, що вона дуже самобутня, дуже така цікава і е, незвична. І мені все-таки думається, що її треба брати ну, на самостійне вивчення, да? Тобто от, ну, дослухатися до того, що автори нам з вами рекомендують, як її трактувати, і, власне, вже самостійно її пропрацьовувати. Так, давайте подивимося картинки. Мабуть, зріж, зрізи профарбую. Ось є така рекламна карточка. Transparent Oracle і Transparent Tarot. Ага, знаю її, не хочу її. <laughs> Та, а що тут ще додаткові якісь є? І ще шифр такий є, тобто вісімдесят карт, але так, вісь, з малюнками сімдесят вісім. Таке класичне таро, трошки збільшене. І, мабуть, треба зробити чорними зрізи або не чорними.
Може, фіолетовому. Угу, я все, я решила, я решила, да. Боже, який красивий дурак. Дивіться на нього. Оцей кельтський символ, так, лабіринту. Це на сорочці трошки нерівна в мене виробка. Маг. Водяний він, але є вогонь у нього і повітря, тобто він сам собі елементи ці, ну, уособлює, так? Жриця. Ну, жриця у нас така, в принципі, як жриці. Мені подобаються останнім часом такі малюнки. Я полюбила такі малюнки. Вони мені видаються досить таки наївними, але дуже глибокими. Це все одно не штучний інтелект. Штучного інтелекту в мене не буде вже ніколи. Хіба що а, або я не, не розшифрую, що це штучний інтелект, або зроблю це прям супер усвідомлено в плані того, що, ну от, я не пам'ятаю, ладно, потім розкажу. Штучний інтелект я допускаю, але ну прям така похибка одновідсоткова або навіть одна десята відсотку. Ой, який імператор вогняний. А ну, я подивлюся імператор, він мені буде е, цим... А, давайте ще подивимося ці. Юстиція восьма. Тут є все-таки в нас. Е- Тут мікс Кроулі і Вейта, тому що, е, знову ж таки, закохані – це любов, вибір, партнерства, полярність, алхімія, шлюб, секс, пристрасть, колаборація, кундаліні, комітмент. І імператор. Клас. Хороше. Хороший гайдбук, до речі, по, по, от, ну, от прямо це все інформація по імператору. Хороша. Хороша. А імператрицю я пропустила, чи що? Ну, імператриця дуже красива. Така ніжнятіна. Старший. Тут у нас самі, е, такий звертається до духів дерев, по кільцям рахує, клас. Закохані. Мені здається, що вони з різних світів. Мені подобається, що авторка описує прям карту, що вона намалювала, зобразила. Угу.
Вона багато символів вкладає сюди. Мені подобається. Боже, подивіться, які красиві. Яка красива колісниця. Юстиція. Баланс, да? Баланс витримати потрібно. Самітник. Угу. Да, да, зараз уже так не малюю. Ай, хочу красивих колод, щоб їх малювали люди, а не штучка інтелект. Просто подивіться на ці малюнки, на ці мазки, на це, ну це просто неймовірно. дві тисячі десятий рік. Я не думаю, що тоді ще й на планшеті малювали. Сила. Ой, який драконіще. Я люблю, коли на силі драконів показують. Повішений. Така перспектива теж цікавезна. Смерть. Прям надгробок. Угу. Все логічно. Помірність. Тут виклик боже, божества. Щоб зцілити, допомогти. Нагадує мені, напам'ятовує. Нагадує мені покрову своїм розмахом крил. Пан, це у нас диявол, спокусив, да, вже тут прям паняночку одною рукою. Вежа. Розбилася, так? Розбилася, переродження. Тут у нас іде, ну, руйнування, так? Усталеного порядку. Так, зірка. Дуже красиво. Подивіться, у неї навіть в очах є якийсь відблиск, так? Місяць. Угу. Відзеркалення, відображення. Сонце, ну, зображене на е, коробці. Мені подобається, що автори зображують такі умовно позитивні карти, так? Суд. Так, світ. Знову ж таки, да, повертаємося. Тут багато зображень цього солярного символу. Хороший. Так, що тут? Збиті в мене карти. Ну, от по-любому треба буде малювати якимось таким кольором. Так, значить, повітря, мечі, і це мрійник. Тут навіть є е, Dreamer two. Ага, я поняла. Мрії — це у нас з вами мрійники. Мечі, повітря. І підписи навіть Half Moon Truth. Да?
Так. Трійка мечів, втрата е, душі. Угу. Четвірка Restoration, ну, типу трошки відновлення якесь, певне, да? Uh, Hope Discarded. Це, по-моєму, це якраз оця надія, яка, ну, не оправдалась, да? Не, не, не виправдана. Перевіримо. Да, відкинута мрія. Ну, типу. Так, Insights Voyage, це шістка. Це подорож інсайдів, так? Інсайтів. Значить, це у нас з вами зрада боягуза, так? Павутиння дзеркал і як пастка показані. Класно, боже, такі карти. Кошмар. Ой, вообще. Ну, я не знаю, як хто, а в мене одразу вони такі. Ну, мені вони високовібраційні, ці карти. Я, мені здається, що їх авторка створювала в такому трансовому стані, у мене одразу я включаюсь в нього. Desolation – це, по-моєму, втрата, да, руйнування, спустошення, так. Дар розповіді, да, роз, розказу. Дар свободи, liberty, так, висвободження, дар причини або резону, так, книжки, на яких вона сидить, поміж хмар, драконячі вуха такі на неї, у неї. І дар суд, судилища, judgment, да, тобто має право. Вогонь, воїн у нас тут, і масть називатиметься воїнів, так? Воїн два. Сила прокидається тут. Угу, перехрестя, добре. Прозріння, enlightenment, да, таке. Угу. І три жезла в нас тут. Foundations – це, ну, як ці, фундамент, да? Благословенний фундамент. Тобто заклали, да, і щось даже виходить. Супер. І ручки ці такі в вогні. М-м. І між ручками тут, да, що то, що то якісь є енергія, connection у них. Так, Action Frustrated. Е, така невільна, да, дія.
Розчарована дія. Угу. Ну, не така, не так вийшло. Не, не дають тобі зробити те, що ти хочеш. Можливо, хтось робить, ти намагаєшся їм завадити. Не дають. Так. Так, це треба перекладати. No fear too great. Нема страху для великого. Немає надто великого ворога. Ну, щось таке, да. Угу. А, випробування героя. А, подорож на драконі, да? Клас, вісімка. М, хороша. Супер, дуже красива. Е, так, во, дев'ятка у нас тут е, захисник Guardian. Е, десятка, велике завдання. Тобто твоє велике завдання тільки починається, і тут, бачите, багато-багато тут всіляких моментів, так, які треба враховувати, зважувати. Угу, клас. Так, дар е, сміливості принцеса, принц е, духу, так, дар духу, духовності, королева, дар чарівності, charm, або ж charm це ще може бути як е, ем, чарівність в плані відьмовство, да, що вона вміє чарувати, чарів, чарів. Угу. І дар слави. Угу. Хорош. Мені дуже, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Так, танок. Танок, тан, танцівник води. Угу. Експресія у нас уже тут іде. Споріднені душі, двічка. Jubilance. Jubilance. Що значить Jubilance? Ну, щось з радістю пов'язано, звісно, що так. Радість, так і буде радість. Угу. Далі Vain Reflection. Ну, тут мені якась така, да, а, ця нарцисна історія, історія нарциса. Марне відображення, да, Vain. А, так, п'ятірка. Тут у нас з вами в корабель уплив, а ми його ждем, ждем, не дождемося. Де мешкає втрата? Втрата мешкає тут, да? Ми з втратою. Born of Joy, народження радості. Клас. І тут такий, да? Хороший. А, дуже така фантасмагорична карта, це глибина ілюзій.
Escaping stagnation, вихід із ем, болю, да, із ем, ну, стагнації, можна ще можна сказати. І від, як же воно зветься? Застой ще може бути, да, стагнація. Make a wish, загадай бажання, це дев'ятка. Heart Song, пісня серця. І тут у нас зібрання, так? Далі у нас принцеса, це у нас е, дар проявлення експресії, так? Е, принц е, танцю, це у нас з вами дар пристрасті. Ну, такий подгляда, подглядун, да? В Манарі колись такий був. Ну, в мене була колись Манара, і в мене був такий персонаж. Так, Dancer Queen. You are the dancing queen. Так, е, значить, дар правди. Король, е, дар мудрості. Угу. Земля. А, ство... Ну, той, хто створює, maker, да? Той, хто створює, не буду перекладати, типу, робити якісь ці. Е, двієчка. Е, Responsibility – це у нас з вами відповідальність. Цікаво, що тут у нас автори хочуть двійці з відповідальністю сказати, і я зараз навіть її перекладу. Це maker, да? Maker nine, Maker two. Ага, тут у нас, значить, вірші. Born from one realm to other, the acorn babe has known no mother, yet holds the power of the two, where seed is planted lies with you. Так, значить, е, він е, такий полукровка, извините за мій цей, тому що він з одного царства народився в інше, да, from one realm to another. Acorn Babe has known no mother. Не знав дити... матері. Acorn, по-моєму, сирота, да? Жолудь дитина не знає матері. Е, так, проте тримає силу двох, посіяне насіння лежить з тобою. Так, да, він такий, бачите, він, типу, в двох реальностях. Відповідальність, зміни, бізнес, juggling, типу, постійна зміна, decisions, ці рішення і потенціал. Хорошо, цікаво, добре. Бачите, відрізнятиметься. Так, labor's fruit – це у нас фрукт праці, да? Тобто для того, щоб щось виросло, треба щось з ним робити, а не просто кинути в землю.
Greedy Tree, жадібне дерево. Подивіться на його щочки, які вони холосі. Жадібне дерево. Winter's Bite, укус зими. Так, ну це такі, да, втрата. Ну, зиму, зиму дуже часто показують на п'ятірки пентаклів. П'ятірці. Шістка. Такі теж у нього щоки прекрасні. Це вже у нас з вами щедрість. А яблучко тобі дає. Так. Ем, Maker seven, Sustained. Це у нас з вами докладені зусилля. Maker eight, вісімка. Emergence, допомога, так? І поява. Далі Root and Blossom, значить, коріння і цвітіння. Десятка. Королівські багачі, Prosperous, так? І далі у нас ідуть з вами принцеса вагітненька, дар створення. Ну, це ж вагітність, не обов'язково прям вагітність. Хоча, може, як на питання, може. Принц, дар зв'язків, да, connection, він вміє співпрацювати. Королева, дар зцілення. І король, дар ем, навичок, skill, скілів, так? Офігенна колода, просто неймовірно. Пані Марія, якщо ви дивитеся цей огляд, величезна вам подяка за те, що ви мені цю колоду показали, за те, що ви мені її порекламували. Ну як, ви то не хотіли, але порекламували. <laughs> Дуже вона красива, мені сподобалися її малюнки, мені сподобалися її зображення. Я люблю останнім часом чудернацькі зображення, такі, знаєте, ну, не, які не дуже підходять до такого, знаєте, ну, прояв людини, да? Прояв людини. Мені подобається, мені таке дуже імпонує. Я зроблю обов'язково їй красивий фіолетовий зріз цій колоді. Вона буде, вона заграє, мені здається, новими фарбами. І мені, по-моєму, що феї і от таке всяке потойбічне, вони люблять отакі от, так, краски не дуже натуральні. От їм чим багатше, тим краще. От ми такий зробимо подарунок цим феям. Ой, така красивезна, така гарнезна, я просто в захваті. Ось у нас, будь ласка, да? Праця, праця. Каже, работай, іди работай. <laughs> Дякую тобі, дорогенька. Ой, суперова просто колода. Навіть, от я чесно дивилася в огляді і думала, ну ці чорні рамки. Ні, вони дуже личать. Оця картина повинна бути в рамці. Є картини, яким рамки не личать, ця картина повинна бути в гарній, такій от чорній, без вінзілей, рамці. От воно її прям наповнює, доповнює. Як вам ця колода? Будь ласка, напишіть свої відгуки, коментарі, просувайте відео, тому що без ваших коментарів, ну, немає мотивації. Є коментарі, є мотивація. <laughs> Будемо спілкуватися. Дякую, гарного дня, бережіть себе. Па-па!